Вітаю! Сьогодні хочу поговорити про американський всепогодний тактичний винищувач четвертого покоління F-15. Саме ця техніка стала основою для багаторокової служби в повітряних силах Америки. Саме ця техніка проявила себе досить успішно під час виконання військових операцій як буря в пустелі, так і подальші операції в Іраку, Лівії та Сирії. В цього літака, мабуть, один з найбільших бойових досвідів у світі, оскільки термін його виробництва та постачання в Збройні сили складає вже майже 50 років. Це, мабуть, такий довгожитель-рекордсмен, яких, в принципі, <laughs> історія знає не так-то й багато. Що ж, давайте поступово розбиратися, що це за літак, як він з'явився на світ і яка в нього взагалі технічна можливість в теперішній час. Перші дослідження щодо створення літака нового покоління, який мав стати як і винищувачем, так і згодом і бомбардувальником, почали розглядатися перші варіанти ще в другій половині 60-х років. Саме тоді повітряні сили почали формулювати вимоги до нового тактичного винищувача нового покоління, який мав би замінити вже більш застарілі моделі, які були в той час на озброєнні, саме моделі F4. Хоча вони F4 Phantom також досить непогано виконував свої завдання, але тоді Америка вже вступила у війну у В'єтнамі, тоді вона вже почала стикатися з радянськими винищувачами МіГ, які на той час також були досить передовими, мали досить високі також характеристики. І, в принципі, Америка зрозуміла, що потрібно розробляти літак уже з кращими можливостями. І саме тому у вересні 1968 року командування повітряних сил направило пропозиції про створення тактичного винищувача нового покоління. В цьому конкурсі на розробку взяли участь на той час відомі компанії, як Fairchild Aircraft, North American Aviation і McDonnell Douglas.
Світові компанії відомі, в принципі, які зараз працюють. Перед ними було поставлено завдання розробки саме нового покоління винищувача, призначеного для завоювання переваги в повітрі, який буде здатен також працювати і по наземних цілях. Тобто це не так, що тільки перехоплювач, але також і командування хотіло мати і бомбардувальник. Також було вибрано базові компоненти майбутнього винищувача. Це були двигуни Pratt Whitney та радіолокаційні станції Hughes, гармата від Вулкану. І в 1969 році, в період конкурсу, який виграла компанія McDonnell Douglas, почалося фінансування та створення нового літака F-15. Експериментальний зразок F-15 був випущений уже в червні 1972 року, тобто все було досить швиденько, слід зазначити, на минулому досвіді, скоріш за все, було, але із врахуванням уже нових вимог військово-повітряних сил. В другій половині 1973 року вже почався випуск передсерійних машин, які проходили ще випробування. Їм потрібно було також пройти ще сертифікацію в повітряних силах. І вже перший серійний, скажімо так, літак піднявся у небо вже в кінці 1974 року. І остаточно на озброєння почали постачатися після усунення всіх моментів та недоліків в 1976 році. Загалом виготовили майже 400 літаків покоління F-15A та F-15B. Версія B позначає саме двохмісний варіант цього літака, оскільки в оригінальному варіанті F-15 першого покоління тільки одна особа складає екіпаж даного літака. F-15A або модифікації B, двохмісна або навчальна, якось також можна її характеризувати, оцінювалось на 1998 рік базова ціна цих моделей майже в 28 мільйонів доларів. Дещо оновлені модифікації почали з'являтися згодом, це вже модифікації C та модифікації D. Їхня вартість дещо зросла майже до 30 мільйонів доларів, але слід зазначити, це все на ціни 1998 року. Здавалось би, не так то й дорого, досить непогана ринкова вартість для літака з також досить непоганими характеристиками. Вони не були чимось надзвичайним, але були досить пристойними.
Отже, крейсерська швидкість F-15 складала 1800 км на годину. А максимальна швидкість, на яку був здатен розігнатися F-15, була досить такі вагомі 2660 км на годину. Слід зазначити, наприклад, якщо з конкурентів там Міг-29, Су-27, вони були дещо повільнішими, радянські літачки, в районі 2,5 тисяч, тобто F-15 був дещо швидшим. Максимальна швидкість біля землі F-15 складала майже 1490 км, що також досить пристойно. Бойовий радіус літака був 980 км. Це був непоганий такий середній результат. Радянські літаки дехто мав більше, дехто мав менше, але непоганий середній результат, назвімо це так. Практична стеля, на яку був здатен підніматися F-15, складала 18 300 метрів. Це також середня цифра. Прям Су-27, наприклад, якщо взяти, він міг підніматися на 18 500. Європейські аналоги, вони також приблизно в цьому ж діапазоні в районі 18 тисяч літали, тому що це такий <clears throat> середній гарний результат. Швидкопідйомність тільки дещо була послаблена у F-15, вона складала 210 метрів на секунду, на відміну, наприклад, від, якщо брати Су-27, там майже 300 метрів досягала, 285 в залежності від режиму польоту. В принципі, європейські винищувачі, вони також дещо були швидшими по швидкопідйомності. Їхні характеристики були на рівні 280 метрів на секунду, а F-15 всього 210. Ну, трошки тут за цим параметром. Але потім вони дещо виправились в новіших модифікаціях. Про це поговоримо згодом. Маса порожнього літака складала 12 700 кг. В спорядженому стані він уже доходив до 20 тонн, і максимальна злітна маса, яку дозволяв завод-виробник, складала майже 31 тонну, якщо бути точним, 30 800 кг. Форсажна тяга двох двигунів, на F-15 стояло саме два двигуни, складала 10 810 кг сил, що є досить серйозним показником. Він був досить швидкий, досить потужні двигуни. Мабуть, був одним з найшвидших літачків.
які на той час створювалися в четвертому поколінні. Гарматне озброєння F-15 була одна 20-мм гармата М61А «Вулкан». Боєзапас даної гармати складав 940 пострілів, що значно випереджає будь-яких конкурентів. Там по такому кількості боєзапасу ніхто навіть поруч не стоїть. В цьому є велика перевага F-15 над радянськими літаками і також над європейськими. Зачасту там боєкомплект складає від 200 до 500 пострілів. Тут аж американці значно просунулись вперед, не пожаліли набоїв для своїх винищувачів. Має 11 точок підвіски. В перших варіантах F-15 міг піднімати вагу корисних підвісних елементів, тобто бойового навантаження або додаткових там паливних баків, розвідувальної апаратури, в залежності від завдання, на яке він вилітав. Загальна маса підвісних елементів, яку він міг тягнути, складала 7300 кг. Але слід зазначити, це тільки для перших модифікацій, пізніше вони були значно доопрацьовані. Що стосується основного типу озброєння, яке стояло на F-15, це ракети AIM-7 Sparrow. Це американська керована ракета класу повітря-повітря середньої дальності з напівактивною радіолокаційною головкою самонаведення. Це досить старенька розробка американців ще 50-х років. Вона багаторазово піддавалася процесам модернізації та оновлення, і, в принципі, навіть до сих пір вона досить успішно, слід зазначити, використовується багатьма країнами, в які постачається це озброєння. Наступною ракетою є AIM-9 Sidewinder. Це також американська ракета класу повітря-повітря вже ближнього радіусу дії, розроблена компанією Raytheon ще всередині також далеких 50-х років. І також вона підлягала неодноразовій модернізації та вдосконалення, і також вона до сих пір перебуває на озброєнні в багатьох країнах. Основним, мабуть, таким ударним озброєнням F-15 є ракета AIM-120 AMRAAM. Саме це є, мабуть, грізним озброєнням повітряного бою. Це американська всепогодна керована ракета класу повітря-повітря середньої дальності. Ракети цього класу призначені для ураження повітряних цілей за межами прямої видимості цілі. Тобто ця ракета може летіти на відстань більше 100 км. І саме ця ракета є, мабуть, самим грізним озброєнням ВПС багатьох країн на теперішній час. Також є досить широкий арсенал вільно падаючих касетних бомб та запалювальних бомб з різними сумішами.
Тобто в арсенал F-15 майже є вся номенклатура, яка була доступна для підвіски під крило F-15. Сказати, що це мало, ні. Це з середини 1980-х років почався випуск дещо оновлених версій F-15C та F-15D. F-15C це була бойова версія літака, а F-15D це була бойова навчальна версія літака. На відміну від попередніх модифікацій, ці вже літаки мали збільшений на 900 кг запас палива у внутрішніх баках і також мали можливість дооснащуватися двома комфортними баками Fastpack із загальним запасом палива майже 4,5 тонни. Це значно збільшувало бойовий радіус майже до 2000 км, і в такому варіанті це була досить потужна та небезпечна зброя. За рахунок розміщення та модернізації таких елементів з'явилася також і нова радіоелектронна апаратура для розвідки та постановки електронних завад в оновлених версіях літака F-15C та D. Наступна модифікація цього літака, що отримала назву F-15E Strike Eagle, була розроблена американськими фахівцями на базі навчального бойового літака F-15D. На відміну від попередніх модифікацій, такий літак в основному призначався для завдання ударів по наземних цілях. Тобто це вже був такий більше як важкий наземний бомбардувальник, але створений на базі F-15. Для цього до складу його озброєння були включені керовані ракети класу повітря-Земля, касети, керовані і некеровані авіаційні бомби. Також цей літак F-15 Strike Eagle було пристосовано під несення ядерної зброї. Конструкція планера літака використовувала титанові сплави, майже 27% складали титанові сплави, 37% алюмінієві сплави, сталь складала всього лише 5% на відміну від перших розробок літаків. В четвертому поколінні вже американці зрозуміли, що потрібно просуватися далі для зменшення ваги загальної. Композитні матеріали в F-15 ще були не сильно розповсюджені, і загальна питома вага складала всього лише 7%. Перевантаження, яке був здатен витримувати F-15, складало 9 одиниць, але це з урахуванням запасом палива 50%. Саме паливо на F-15 розміщене в 6 паливних баках, 4 фюзеляжних і 2 крилових. Фюзеляжні баки мають м'яку конструкцію, розташовані в крилах. Літак має автономні системи живлення двигунів, з власними витратними баками та системою кільцювання. Для збільшення живучості літака велика частина паливопроводів була розташована саме в паливних баках. Витратні баки захищені також додатково протектором від куль калібру 12,7 мм. Для забезпечення додаткової вибухобезпеки всі паливні баки заповнені спеціальним пінополіуретановим поропластом. Тобто конструктори розуміли, що отримати пошкодження паливних баків – це досить небезпечно, і якось намагалися вирішувати це питання. Дані літаки поставлялися також і на експорт. Слід зазначити, що основними експлуатантами F-15 є Ізраїль, Саудовська Аравія та Японія. Для Ізраїлю були створені свої модифікації літака, вони отримали маркування F-15I. Для Саудовської Аравії також була створена своя модифікація, вона отримала маркування F-15S. Обидва ці літаки було створено вже на базі оновлених версій американського <clears throat> літака F-15E серії Strike Eagle. Також слід зазначити Японію. Вона також використовує даний літак, але Японія випускає його на власних потужностях компанії Mitsubishi за ліцензією. Також експлуатантами F-15 є Південна Корея та Сінгапур. Але найбільша кількість літаків на даний момент, яка є в роботі, звичайно, це Сполучені Штати Америки. У них на озброєнні перебуває 250 літаків модифікації F-15C та майже 220 літаків модифікації F-15E, тобто Strike Eagle. Що стосується Ізраїля, вони використовують як старішу модифікацію, тобто ще перше покоління AB, також і більш новішу модифікацію C. Але Ізраїль використовує і також програму оновлення. З Америкою у них йде спільна співпраця по оновленню. І слід зазначити, що Ізраїль також використовує своє озброєння, керовані ракети «Шафрір» і «Пітон». Що стосується літака F-15 Strike Eagle, він був випущений уже в 1988 році. Це Літак вже двохмісний багатоцільовий винищувач. Він був створений на базі стандартного F-15. Розробка його була розпочата у 80-х роках, і вже на початку 88-го року він був прийнятий на озброєння. Літаки цього типу були також досить успішно застосовані в різних військових кампаніях Іраку, Югославії, Афганістану, Ємену, Лівії. Саме цей літак завдавав досить важливих авіаударів по наземних цілях, здійснював також безпосередню підтримку союзників на полі бою. Основним користувачем F-15 Strike Eagle оновленої версії є також всі попередні країни, оскільки вони поступово оновлювалися та замовляли цей літак. Що стосується вартості, оскільки це вже більш важкий літак, тут вже два пілоти в ньому йде, на відміну від першої модифікації F-15, значно зросла і ціна цього літака. Якщо звичайних F-15 в простому поколінні A, B та C було випущено майже 1600 літаків, то вже більш важкої техніки Strike Eagle їх було випущено, звичайно, менше 420 літаків. Це інформація ще на 2013 рік. Стосовно базової версії F-15 Strike Eagle, на 1998 рік його вартість оцінювалась в 43 мільйони доларів, тобто він уже був майже на 13 мільйонів доларів дорожчий за звичайний F-15. Оновлена версія F-15 у 2006 році коштувала майже 100 мільйонів доларів. І сама новітня модифікація F-15 обходилась у 2012 році майже в 136 мільйонів доларів. Якщо навіть зараз взяти до уваги ці цифри, сучасний літак F-35 коштує майже тих самих грошей. Навіщо брати такий літак? Ну, це, звичайно, відкрите питання, над яким можна добре подискутувати, але американський виробник просить за свої літаки ось такі от кошти. Ви можете вибрати або F-35 новітній самий літак, або F-15, який вже, <laughs> скажімо так, 80-х років, здавалось би, техніка, але, звичайно, з новою електронною компонентою. Вибір, звичайно, за покупцем. Що стосується технічних характеристик, вони майже В льотному плані такі ж самі, як і у базових версій F-15, був дещо допрацьований двигун та паливна система. Був значно збільшений бойовий радіус в модифікації Strike Eagle, він складає вже 1270 км, на відміну від 980 у базового варіанта F-15. Швидкопідйомність також зросла з 210 до 250 метрів на секунду, і все ж це знову завдяки двигунам оновленим Pratt Whitney. І що саме, мабуть, основне, зменшився боєзапас з 900 на 500 уже пострілів 20-мм гармати «Вулкан». Кількість точок підвіски, вона також зменшилась з 11 до 9, але значно зросло підвісне озброєння. Тепер літак може піднімати в повітря майже 11 тонн бойового навантаження. Якщо в першому поколінні F-15 тільки міг дещо більше 7 тонн піднімати, 7300 кг, то вже от в останніх модифікаціях це вже цифра складає майже 11 тонн. За цим показником це, звичайно, один із лідерів в індустрії авіації на сьогоднішній день. Таких характеристик <clears throat> це, я не знаю, лічені одиниці, хто може. Жоден радянський літак не мав таких показників. Самий потужний, мабуть, радянський винищувач Су-27 міг всього піднімати 8 тонн. Тут 11 тонн цифра – це просто щось феноменальне. Звичайно, розширився і перелік озброєння. З'явилася система лазерного наведення та цілевказання для нанесення точних вражаючих ударів. З'явилися нові і ракети, такі як, наприклад, AGM-65 Maverick. Це ракета класу повітря-поверхня, призначена для безпосередньої підтримки сил з повітря. Це найпоширеніша високоточна ракета в західному світі, яка ефективна проти широкого кола тактичних цілей, включаючи бронетехніку, протиповітряну оборону, навіть деякі кораблі малого класу. F-15 Strike Eagle був також і в варіанті Silent Eagle як розвідник. Також він проходив неодноразово програму оновлення, модернізації. І саме ці літаки до сих пір стоять на озброєнні Сполучених Штатів Америки. Вони поступово проходять процес модернізації та оновлення. І навіть сама Америка признає, що поки вона ще не знайшла доцільної заміни літаку, який був розроблений майже 50 років тому. Оскільки платформа, яка була створена, була досить успішною. Під час тендерної документації Був тоді задіяний літак F-16, але він програв F-15, оскільки F-16 мав тільки один двигун. Завдяки двом двигунам військове керівництво Сполучених Штатів Америки обрало правильну платформу, і саме зараз F-15 успішно служить завдяки своїм досить гарним показникам, як по вартості, так і по льотним. Він до сих пір стоїть на озброєнні. І навіть Америка признає, що F-35, якщо їх доопрацювати під такий же рівень, <clears throat> вони будуть навіть дещо дорожчими в експлуатації. Саме вартість експлуатації також досить важлива. Тому саме літаки F-15 і до сих пір є на озброєнні. Як зазначають самі Сполучені Штати, як мінімум вони будуть перебувати на озброєнні Америки ще до 2030 року, оскільки вони поступово проходять програму оновлення електроніки та озброєння, цей літак ніяк не можна назвати застарілим. Що ж, всім дякую за перегляд. Буду вдячний за підписку. Всім бажаю мира та добра.